Слава вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. Власне, доброї волі. Це Різдво для нас є особливе. Колись, будучи у храмі Різдва Христового у Вифлеємі, бачив людей з різних країн, різних націй, різних мов, які стояли і чекали на ту мить, аби прийти у те місце, де народився Господь Ісус, де Слово стало тілом і оселилося між нами. Слово Бога в особі дитяти Ісус. І там починаєш розуміти, що не ті, з якими ми схожі, але ті, з якими в нас стільки відмінностей, які живуть в різних країнах, але сьогодні вони також похиляються над нашою країною, над нашим народом. І в це свято Різдва огортають теж своєю пам'яттю, своєю молитвою нашу вітчизну, наш народ. Всупереч всьому, ту темряву ночі осяяла зірка, яка сповістила про народження Христа, ім'я якому Еммануїл, що значить Бог з нами. Він не народився в якихось палацах, не народився в теплі, в затишку, у світлі. Народився в убогій, бідній стайні. І для нас це теж є особливо промовисте, тому що в наш час, в нашій батьківщині, коли переживаємо ті страшні часи, Господь прагне народитися і прийти, і бути Богом з нами, аби те світло надії, світло життя засяяло наново в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах. Цей особливий святвечір хочеться огорнути думкою, молитвою тих, котрі далеко десь від нас, чи які виїхали за межі нашої країни, чи передусім ті, котрі там, у тих окопах, захищають дійсно правду, яку Господь приніс із собою, що життя людини є найбільшою цінністю і вартістю. В християнстві є звичай, що у святвечір залишається посуда, ще одне місце. І нехай те місце буде для тих, котрі далеко від нас, але про яких ми пам'ятаємо, про яких молимося. І перед Христом Ісусом схиляємо наше чоло, благаючи для них захисту, благословення, зміцнення, укріплення.
Тому що Господь є Богом з нами, і Він є тою правдою, яку сьогодні наша вітчизна захищає – право на життя. Сьогодні в цей святвечір хочеться побажати усім дійсно того світла надії Вифлеємської ночі, щоб і ми, як ті пастушки, прийшли до тої вбогої стайні і схилили своє чоло, своє коліна перед дитям Ісус, втіленою Божою любов'ю, який простягує також свої руки у тому благословенні для нас, щоб ми дочекалися дійсно тієї радості перемоги з Христом і в Христі. Усім деражнянцям хочу побажати також миру, світла в серцях, любові, спокою, злагоди, взаємозрозуміння. Тому що ми є також однією сім'єю, однією родиною дітей Божих. Нас єднає Господь Ісус, який прагне дарувати нам той мир. Він є князем миру. І нехай та молитва сьогодні у той святвечір лине до небес, щоб дійсно та слава Божа і мир на землі людям доброї волі прийшов в наше життя, в нашу щоденність. Христос рождається, славімо Його, веселих, радісних свят.